Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас ми зараз зробимо розклад на тиждень для України. Що чекає Україну цього тижня? Минулі розклади ви бачили, як вони збувалися. Дякую вам за зворотній зв'язок. Ваші коментарі дуже допомагають. Дивіться, якісь шанси в Україні випадають, якась удача. Щось нам плигає, скажімо так, у ладоні, у руки. Удача прямо скаче нам. Тут питання в цій карті, чи зможемо ми цю удачу зловити? Чи вільні ми для цього? Тому що якщо у нас руки зайняті якимись дрібничками, ми можемо і не зловити цю удачу. Зараз ми подивимося. Чи готові ми прийняти якісь пропозиції, дуже вигідні для України по цій карті, чи зможе Україна взяти ці... Угу. Тут вже страх якийсь іде, депресія іде. Зараз будемо далі дивитися. А, бачите, ми зайняті чимось другим. Тобто це, я говорю зараз не про українців, а тому що ці шанси може взяти тільки наша влада. Тому що вони, вони при владі в Україні, так? А у них ідуть зараз щось інше. В них страх іде. Страх перед народом, страх перед втратою своїх ресурсів. Ось якось так. І вони можуть, бачите, обход. По цій карті людина іде, минає, що їй пропонують, і йде далі. Бо вона бідкається, вона переживає. У неї головна біль по зовсім іншому поводу. Якось так. Розва... Розваж... Дивіться, будуть розмірковувати, домовлятися про щось. Таке враження, що будуть про якісь ресурси домовлятися, але я не бачу, що ці... Зараз ми подивимося ще одну карту, я докладу ось тут, щоб ми знали, чи буде. Угу. Два кубки. Торги, тут ще торги будуть. Не просто домовляння, і торги будуть. Нам якийсь шанс хороший дається, але я бачу, що тут чомусь можуть не скористатися. Король мечів. Ну, в принципі, король мечів – це спеціаліст, це розумна людина. Це може бути так.
Зараз все рівно якось карти не показують. Так, Україна отримає знову якийсь шанс, бачите? Щось хороше знову. Коли тузи випадають, це завжди добре, але, але, і знову торги. Це теж обмін торгами, ресурсами. Але я не бачу, що ми беремо це все. І ось тут вісімка кубків. Це, знаєте, розчарування. Вісімка кубків – це розчарування. Тобто, якщо ми говоримо про владу, і бачите, дивіться, навіть тут колесо фортуни. Колесо фортуни – це, ну як би сказати, з одної сторони ми думаємо, о, колесо фортуни нам пощастило. Цю фортуну, щоб зловити, потрібно бути в балансі, а не хапатися, ось як, знаєте, і не відпускати. Скоріше за все, ті пропозиції, які будуть даватися вигідні для України, їх не візьмуть. Знаєте, це просчитаються називається. Бо тут немає, ну, скажімо так, десь я бачила, ось ця карта, це дев'ятка мечів, так, це особистий страх. У влади особистий страх. Не страх за вас, мої дорогенькі, а за гроші. Тут йдуть зразу гроші. Тому ось ці домовляння і торги, оці обмірковування, і плюс тут теж ідуть торги. Шістка монет – це теж торги, це коли м- домовляються про гроші, і в кінці розчарування. Але е, плюс саме в цій карті все ж таки, що будуть шукати виходу. Розчарувалися і йдемо шукати далі. Тут у нас нема що взяти. Людина розвертається і йде шукає. Тобто виглядає так, що Україна візьме якийсь розворот. З другого боку, колесо фортуни говорить про циклічність, про повернення якоїсь ситуації. Тобто ця ситуація вже була. Нам щось пропонували, а ми профукали. Ось якось так я бачу. Давайте подивимося результат, бо почався, почнеться тиждень з дуже хороших шансів. Але ми дивимося зараз ще кінець тижня, як ми, от результат тижня. За весь тиждень, який буде результат. І третю карту витягую. Туз кубків. Ну, туз кубків, дивіться, розкладець маленький був, так? І в нас, крім мечового, три туза. Це дуже добре. Дивимося, дев'ятка кубків. Це якраз отут, коли ми розчаровані, так? Україна розчарована, шукає свого щастя і вона його знаходить.
Шістка кубків у минулому. Тобто, згадають якісь пропозиції. Ну, в принципі, тут, скажімо так, тут дуже добре випадає. Все ж таки, якась удача в нас буде. Але, вибачте, це не туз монет. Це туз кубків. Туз кубків – це обіцянка любіть і не жениться. Туз кубків – це коли багато емоцій. Це коли, дивіться, тут самі кубки. Тобто Україна, скажімо так, вагомого нічого не буде цього тижня. Те, що ми, нам будуть пропонувати хороше щось, тут пройдемо мимо, не помічаючи цього, через те, що ми торгувалися, через те, що ми пере... Верні, ну ми, я кажу ми, тому що влада, вона наша. Яка би вона не була, вона наша. Вона незаконна, але вона наша. Крім них ніхто не, не допускається там, щоб хтось там домовлявся. І ось як я бачу, що все ж таки, ну відверто вам скажу, навіть що нам пообіцяють діжку меду. А гарантій тут нема. В цих картах гарантій нема. Да, душа заспокоїться. Так, ніби ж то, знаєте, о, на кінець то трошечки розслабимося. Але діжка меду, оце, це, як знаєте, це не є гарантія. Оце не є гарантія. Вибачте мені, я не бачу тут гарантій. Ні одна карта не покаже. Тобто цей тиждень якось пройде піднесено, під якимись торгами, дуже багато буде якихось подій і тому подібне. Але в кінці ми зрозуміємо, що з того пшик і нічого. Хоча чудові карти випали, але це не гарантія. Кубки – це не гарантія. Ось якось так. Хоча прекрасні кубки карти. Ось якось так. І тут, можна сказати, під кінець тижня нам можуть давати знову якісь, якісь пропозиції. Але це вже будемо дивитися на наступний тиждень. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Донатимо на Зе Се У. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!